Сьогодні я дійсно подала заяву на звільнення завчасно, як цього потребує КЗОТ, за два тижні зареєструвала з певними труднощами у канцелярії, бо спочатку не хотіли реєструвати, але я абсолютно впевнена, що треба, ну, показати, що я її за два тижні попередила про наміри про своє звільнення. Чому я звільнялася? Ну, по-перше, що наразі наша країна опинилася фактично у стані війни, і дуже багато таких поглядів, які і раніше фактично у нас були різні з міським головою, вони загострилися. У мирний час це було ще не так гостро, як зараз, але зараз, наприклад, у нас різне відношення до допомоги тим людям, які зараз перебувають у зоні АТО і фактично бережуть наше мирне життя. Я запропонувала на нараді міському голові прийняти аналогічну програму, як була прийнята у Львові щодо програми підтримки учасників АТО та їх сімей. І мені було, ну, фактично відхилено, що не на часі, немає коштів. Але я знаю, приблизно на цю програму можна було б знайти мільйон гривень. Я знаю абсолютно точно, що ці мільйон гривень, враховуючи ці затрати, які зараз йдуть по бюджету, які абсолютно нелогічні в умовах війни, що їх можна знайти.